Сьогодні ми зібралися тут, аби вручити нагороди, які, як мені, як миколаївцю, здаються дуже важливими. Важко переоцінити оборону міста Миколаєва і взагалі те, що Миколаїв вистояв від російської навали і зупинив російські терористичні війська на півдні України. Е, місто Миколаїв отримало звання міста-героя, і тим самим ми кажемо, що це місто героїв, бо насправді оборона – це справа кожного з нас і кожного з тих, хто захищав це місто. І, звичайно, дехто віддав найцінніше, що в нього є, його життя. Ви знаєте, ці слова стали вже такими звичайними для нас, звичними, що віддав життя заради батьківщини, за оборону і так далі. Але для кожного з цих людей це найвища ціна, і для кожного з його найближчих, його родичів це велика втрата, і це, мабуть, найбільше горе в житті. Сьогодні я хотів би розпочати нашу з вами подію з хвилини мовчання, аби згадати тих і вшанувати тих, кого сьогодні з нами немає, і хто насправді віддав найцінніше – власне життя. Прошу хвилину мовчання. Звичайно, що всі, хто захищав Миколаїв в ті буремні дні, вписав своє прізвище в історію нашого міста, і вони повинні бути відзначені. Тож сьогодні я хотів би розпочати нашу процедуру нагородження саме з передачі нагород тим родичам тих людей, які загинули під час оборони нашої держави і, власне, міста Миколаєва.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Олійник Дмитро Олегович, старший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримує дружина Румянцева Наталія Олександрівна та мати Олійник Людмила Федорівна. Медаллю за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Павлюк Петро Степанович, старшина, головний сержант інженерної роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримує дружина Павлюк Христина Богданівна.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Острянін Дмитро Володимирович, солдат, старший водій автомобільного відділення комендантського взводу комендантської роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримує мати Остряніна Наталія Іванівна. Медаллю за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Салніс Анто Дмитрович, солдат, сапер інженерно-саперного відділення інженерного саперного взводу інженерної роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримує мати загиблого Салніс Марина Сергіївна разом з батьком Салнісом Дмитром Володимировичем. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Лютов Владислав Ігорович, солдат, сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу інженерної роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримують дружина Лютова Оксана Володимирівна, мати Козлова Олена Андріївна та батько Лютов Ігор Олексійович.
Служим народу України.
Медаллю за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Шамонін Сергій Євгенович, солдат, водій автомобільного відділення комендантського взводу комендантської роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримує мати Шамоніна Лариса
Это сын его, Данил. Ой, Антон.
та його син Данило. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Оплята Костянтин Вікторович, солдат, водій автомобільного відділення комендантського взводу комендантської роти сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Відзнаку отримують дружина Оплята Олена Володимирівна та мама загиблого Оплята Катерина Іванівна. Наше місто завжди буде пам'ятати своїх героїв. А ми продовжуємо церемонію нагородження. Олександре Федоровичу, запрошуємо вас на сцену для вручення почесної відзнаки. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Стасюк Григорій Григорович, капітан.
Служу українському народу.
Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Дарієнко Олександр Олександрович, головний сержант.
Служу українському народові.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Онофраш Василь Михайлович, головний сержант.
Служу українському народу.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Кістрінь Олександр Миколайович, старший сержант. Просимо підтримати оплесками.
Служу українському народові.
Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Густрік Дмитро Вадимович, сержант. Відзнаку отримує дружина Густік Олександра Володимирівна. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Лавренюк Дмитро Віталійович, молодший сержант.
Служу українському народу.
Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Іванов Олексій В'ячеславович, старший сержант. Відзнаку отримує дружина Підпала Крістіна Сергіївна. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Жарков Олександр Вікторович, старший солдат. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Ус Ростислав Максимович, старший солдат.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякуємо, Олександре Федоровичу. Запрошуємо вас до глядацької зали.
Хотів би сказати ще два слова. Ці нагороди, вони у нас не перші і не останні, бо перелік людей, які захищали місто Миколаїв, дуже великий. Але кожному з вас, кожному з вас на своєму місці виконував свої задачі і зробив все для того, щоб ми сьогодні в Миколаєві відчували себе в безпеці. Звичайно, попереду ще велика перемога, але ця перемога складається з маленьких перемог, таких, як отримали на початку лютого в місті Миколаєві. Тож бажаю всім міцного здоров'я і найбільшого, чого ми всі чекаємо, перемоги над державою-терористом Росії. Слава Україні!